Якщо ви хочете їхати на даному авто і притягувати погляди оточуючих, тоді вам до нас. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen TOURAN, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість, звичайний атмосферний двигунчик ем пе і, механічна коробка передач. Автомобіль виглядає дуже-дуже класно, сріблястий колір йому дуже-дуже личить, повністю весь в рідній фарбі, рижиків, сколів, царапин, підкрасів взагалі нічого немає по автомобілю. Комплектація United, суперкласні вісімнадцяті колеса, дуже-дуже класно виглядає даний автомобіль. Рестайлова оптика попереду і позаду, задні парктроніки присутні, камера заднього виду. Ось такий класний автомобільчик. Просто-просто супер-супер стан. Тоніровочка присутня, релінги на даху. Ось такий прикольний, класний тауранчик. Лінзована передня оптика, омивачі фар, датчики світла дощу і денне ходове світло. Ось такий класний автомобільчик. Стан салона десять з десяти, просто десять з десяти. Ось, будь ласка, сидіння, нічого не шилося, потолочок не вісить, весь чистенький, гарненький. Кермо, будь ласка, також все в оригіналі, шкіряне мультикермо, двісті тисяч пробігу оригінального, присутня велика навігація, камера заднього виду, підігріви сидінь, кліма працює, підлокітничок є. Просто-просто супер стан автомобіля. Передні, задні склопідіймачі, електрорегулювання і підігріви зеркал заднього виду. Ось такий задній ряд сидінь, столики є для задніх пасажирів, в передніх спинках передніх сидінь. Багажник просто-просто здоровенний, має поличку, має підкачка, весь наборчик, присутні ключі, домкрати, все-все-все присутнє в даному автомобільчику. Задній ряд сидінь з іншого боку також все гарно, класно, суперово виглядає. Ну і місце переднього пасажира. Все просто-просто в ідеалі. Супер збережений стан авто. Будь ласка, ручечки, все, все просто супер. Якщо вас зацікавить цей класненький і з виду, і по техніці, і по всьому автомобільчик, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.